Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Надемський Андрій Анатолійович, молодший сержант військової частини А нуль два двадцять два. Народився Андрій першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Київ. Батько Анатолій Миколайович і мати Тетяна Миколаївна. Із вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року здобував освіту в загальноосвітній школі міста Києва, де отримав атестат про неповну середню освіту. Після цього продовжив навчання в училищі номер двадцять один міста Києва, а згодом у будівельному технікумі міста Черкаси. З юних років захоплювався футболом і шахами, мав жвавий характер, легко знаходив спільну мову з однолітками та дорослими. Його щирість і доброта приваблювали до нього людей, був працьовитим і відповідальним, мав багато друзів. У дві тисячі другому році був призваний на строкову військову службу. Після демобілізації працював у будівельній сфері, спершу в місті Черкаси, а після розлучення у місті Київ. У дві тисячі десятому році одружився, дружина Марія. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року в них народився син Макар. На початку дві тисячі двадцять другого року подружжя розлучилося, але Андрій залишався турботливим і відповідальним батьком. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Надемський був призваний до лав Збройних сил України. Проходив службу у військовій частині А нуль два двадцять два на посаді молодшого сержанта. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, мужньо обороняючи рідну землю, виконуючи бойове завдання в ході ведення бойових дій, Андрій загинув під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області. Похований у селі Великі Гуляки Фастівського району Київської області, де нині проживають його батьки. За особливі заслуги перед батьківщиною та бездоганне виконання складних бойових завдань двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року був нагороджений Золотим Хрестом від головнокомандувача Збройних сил України. Він був люблячим сином і дбайливим батьком. Для нього Україна була не просто словом, а рідною землею, за яку боліло серце. Його життя обірвалося, але пам'ять про нього житиме в серцях усіх, хто його знав. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.